Усім привіт, друзі! Субота ранок, саме час подивитися дайджест головних космічних новин тижня на каналі Alpha Centauri. Сьогодні у випуску ми розповімо про те, як у НАСА зламалася камера на юпітеріанському апараті, про те, яким буде перший телескоп на зворотньому боці місяця, а ще відразу про два відкриття, пов'язані з потужними кілоновими. Не перемикайтеся, заварюйте диметилгідразин, ми починаємо.
One small step for man, one giant leap for mankind.
Космічний апарат НАСА Юнона вивчає Юпітер з дві тисячі шістнадцятого року і до нинішнього моменту здійснив близько п'ятдесяти прольотів повз газовий гігант. Однак вже вдруге поспіль у його камери JunoCam виникають проблеми зі зйомкою планети. Під час останнього прольоту двадцять другого січня їй вдалося зробити лише п'яту частину запланованих знімків. Вперше проблема з'явилася у грудні. чотирнадцятого числа у Юнони виникли збої з пам'яттю, і вона перейшла у безпечний режим. Це затримало передачу даних на Землю, проте після повернення в роботу всі знімки були отримані, хоча з дев'яноста зображень перші чотири вийшли невдалими. Інженери встановили, що під час увімкнення камера перегрілася, а на момент п'ятого знімка вже охолола. У січні ж проблема повторилася. Цього разу камера вийшла з ладу не на тридцять шість хвилин, а на двадцять три години. Через збій двісті чотирнадцять знімків виявилися непридатними і лише сорок чотири були вдалими. Команда місії продовжує шукати першу причину перегрівів, а поки JunoCam залишається увімкненою і працює у звичайному режимі. Спочатку камері не була гарантована така довга експлуатація, планувалося лише всього сім обльотів у тому небезпечному середовищі, яке оточує Юпітер. Співробітники місії взагалі розглядали запуск апарату в дві тисячі одинадцятому році без JunoCam, оскільки на той момент вона не була потрібна для наукових цілей. Однак НАСА вирішило додати інструмент у рамках проєкту по роботі з громадськістю. Джуно завершила основну місію в липні дві тисячі двадцять першого року і працює в рамках розширеної аж до вересня двадцять п'ятого. Наступний проліт повз Юпітер заплановано на перше березня. На сьогодні астрономи ще не мають повної карти радіовипромінювання нашого Всесвіту. Її отриманню перешкоджає сама Земля, яка є дуже шумною на радіочастотах, особливо нижче двадцяти мегагерц. Іоносфера тріщить і затуляє випромінювання від інших джерел. Окрім того, ми самі глушимо їх, коли користуємося низькочастотними хвилями для зв'язку та радіолокації. Найкращий спосіб зменшити вплив такого забруднення – віддалитися від нього. Для цього ідеально підходитиме зворотній бік місяця, тоді як передній блокуватиме радіохвилі з Землі.
А слушним часом для спостережень буде місячна ніч, оскільки сонце також є значним джерелом радіовипромінювання. Наразі безпосереднє будівництво обсерваторії у таких місцях є складним завданням, тому науковці почали з простішого. Лусі Найт – невеликий радіотелескоп, який планують доставити на зворотній бік місяця в одноіменній місії вже у дві тисячі двадцять п'ятому році. Він складається з двох шестиметрових антен та містить набір інструментів. Технологічно цей апарат багато у чому наслідує сонячний зонд Паркер. У режимі спостережень він працюватиме, не створюючи радіоперешкод, після чого надсилатиме дані на орбітальний місячний апарат, який зі свого боку передаватиме їх на Землю. Команда місії сподівається зафіксувати одні з перших радіовипромінювань Всесвіту на дуже низьких частотах. Зокрема, це хвилі від космічних променів, що обертаються навколо магнітних полів нашої галактики, а також від далеких яскравих об'єктів, наднових та білих карликів. Минулого року команда учених з Південно-Західного дослідницького інституту С Ш А знайшла докази того, що під поверхнею супутника Сатурна Мімаса може ховатися океан рідкої води. Місяць тому було знайдено ще одне підтвердження цієї теорії. Минуле дослідження спиралося на геологічні спостереження, а також дані апарату Кассіні про коливання орбіти Мімаса. Цього разу, щоб зрозуміти будову супутника, вчені вирішили почати з його поверхні. Вони створили комп'ютерну модель формування ста сорокакілометрового кратера Гершеля, домінуючої риси ландшафту цього світу. Виявилося, що наявність внутрішнього океану під п'ятдесятип'ятикілометровим шаром льоду на момент зіткнення найкраще пояснює теперішню форму кратера, при тому, що попередні спостереження та моделі вказують на шар завтовшки всього тридцять кілометрів. Автори прийшли до висновку, що якщо підповерхневий океан Мімаса існує, то з моменту формування кратера він мав помітно збільшитися в обсязі внаслідок танення льоду. Поступове стоншення крижаної оболонки також допомогло пояснити відсутність тріщин у поверхні супутника. На думку вчених, Мімас може належати до цілого нового класу океанічних світів, які не видають очевидних ознак наявності води під поверхнею. Однак такі результати погано співвідносяться з нашим поточним уявленням про геологію та орбітальну еволюцію Мімаса. Вчені сподіваються, що подальші дослідження допоможуть краще зрозуміти феномен океанічних супутників Юпітера, Урана та інших планет. Хто знає, скільки ще відомих нам тіл приховують під своєю поверхнею рідку воду. Незвичний сплеск, що стався приблизно за один мільярд світлових років від нас, перевернув уявлення вчених про найпотужніші події у Всесвіті. Деякі з них є джерелом важких елементів у космосі, таких як золото. Десятиліттями вчені поділяли ці вибухи, які називають гамма-сплесками, на дві групи – довгі та короткі джі ар бі.
Довгі викиди спричиняють спалах гамма-випромінювання найенергетичнішої форми світла, що триває дві або більше секунди. Вважається, що вони спричинені чорними дірами, які утворюються в центрі масивних зірок, що колапсують і супроводжуються вибухами наднових. Короткі спалахи, з іншого боку, тривають менше двох секунд, ймовірно, спричинені злиттям нейтронних зірок і супроводжуються спалахами видимого та інфрачервоного світла, які називаються кілоновими. Але нещодавня подія змусила учених переосмислити ці категорії. одинадцятого грудня дві тисячі двадцять першого року телескопи НАСА Swift і Фермі спостерігали п'ятдесятисекундний гамма-сплеск, за яким послідували явні ознаки кілонової. А він отримав назву джі ар бі двадцять один дванадцять одинадцять ей. Пізніше його вивчав космічний телескоп Габбл разом з низкою інших обсерваторій. Вчені поки не знають, як сплеск, спричинений злиттям нейтронної зірки, міг так довго випромінювати гамма-промені. Можливо, замість двох нейтронних зірок один з об'єктів був чорною дірою. Кілонові відоме джерело важких елементів, таких як йод, який був необхідний для розвитку життя на Землі. Але вчені вважали, що вони пов'язані лише з короткими сплесками. джі ар бі двадцять один дванадцять одинадцять ей вперше показує, що кілонові можуть супроводжувати як короткі, так і довгі спалахи. Після п'ятдесяти років вивчення цих подій вчені продовжують дізнаватися нове про їхній вплив на космос. Ну а нове про сам космос ви, наші дорогі глядачі, можете дізнаватися тут, на каналі Альфа Центавра. Зараз саме час поставити під відео вподобайку і перевірити підписку на канал. Якщо ви ще не підписані, бажано терміново виправити це непорозуміння. Можна і в дзвіночок вдарити, зайвим не буде. За допомогою телескопа СМАРТ міжамериканської обсерваторії Серо Тололо в Чилі астрономам вдалося виявити подвійну зоряну систему надзвичайно рідкісного типу, можливо, одну з всього десятьох у чумацькому шляху. Система сі пі ді двадцять дев'ять двадцять один сімдесят шість розташована за одинадцять тисяч чотириста світлових років від нас, і в майбутньому вона може стати місцем народження кілонової або злиття нейтронних зірок. Наразі тільки одна з двох зірок в системі є нейтронною, але вчені вважають, що перетворення другої є лише питанням часу. Кілонові надзвичайно рідкісне явище. Це не дивно, якщо згадати, що нейтронні зірки народжуються в результаті вибуху наднових. Енергії від цих подій майже завжди вистачає, щоб виштовхнути другу зірку з бінарної системи. Винятком є так звані виснажені наднові, що утворюються з зірок, які ще до колапсу втрачають велику частину своєї атмосфери. Вони вибухають набагато слабше, не руйнуючи власної системи.
Саме така наднова колись перетворилася на одну з зірок в сі пі ді двадцять дев'ять двадцять один сімдесят шість. Ця нейтронна зірка мала сформуватися, не викинувши з системи свого компаньйона. Виснажена наднова – найкраще пояснення того, чому ці зірки обертаються так близько одна до одної, пояснює Ноель Річардсон, головний автор дослідження. Для виникнення кілонової друга зірка теж спочатку має стати виснаженою надновою. Побудовані вченими моделі свідчать, що саме це й відбудеться. Згодом нейтронна зірка почне поглинати атмосферу своєї сусідки, позбавляючи її маси та послаблюючи майбутній вибух. Астрономи вже довго сперечалися про те, які саме умови призводять до кілонових. Наша робота вказує на один з можливих варіантів – дві нейтронні зірки у бінарній системі, одна з яких утворилася без звичного для нас вибуху, каже Андре Ніколя Шене, співавтор дослідження. Кілонові не просто космічна дивина, вони є джерелом більшості важких елементів у Всесвіті. Однак дослідити цю кілонову доведеться вже нашим далеким нащадкам. Схоже, що до вибуху у сі пі ді двадцять дев'ять двадцять один сімдесят шість ще не менше мільйона років. Понад п'ятсот астрономів з усієї Європи розробили і спланували роботу спектрографа нового покоління ВІВ. Він встановлений на телескоп імені Вільяма Гершеля на Канарських островах і в поєднанні з даними космічної обсерваторії Гайя дає змогу вивчати будову нашої галактики та інших зоряних систем. ВІВ використовує оптичні волокна для збору світла від небесних об'єктів та може працювати на двох різних спектральних роздільних здатностях задля визначення швидкості та хімічного складу тіл. Наразі для спектрографа заплановано вісім досліджень, у які входять вивчення еволюції чумацького шляху, близьких і далеких галактик та зірок, а також Всесвіту в цілому. ВІВ разом з Гайя надасть ученим спектри зірок у диску та гало нашої галактики для аналізу їхньої структури. Інші галактики вивчатимуться, щоб дізнатися історію їхньої еволюції, а квазари з метою складання мапи просторового розподілу та взаємодії газу та галактик, коли Всесвіт був у п'ять разів менший, аніж зараз. ВІВ вже робить свої перші спостереження. Його початковими цілями стали дві галактики квінтету Стефана. Вони розташовані від нас на відстані в двісті вісімдесят мільйонів світлових років та знаходяться в процесі зіткнення, що робить їх чудовим об'єктом для вивчення наслідків зіштовхування та подальшої еволюції. Ці спостереження проводились за допомогою однієї з трьох волоконних систем ВІВ – ЛІФУ. Отримані окремі спектри двох центральних галактик квінтету та оточення дають змогу спостерігати інтенсивність їхніх кольорів від ультрафіолетового до ближнього інфрачервоного. Окрім того, вони показують рухи, розподіл зірок і газу, а також те, як зіткнення пари галактик змінює інші в групі. Універсальність ВІВ та можливість працювати в різних режимах налаштувань для збору світла, чи то з великої ділянки неба, чи то від багатьох окремих джерел, є його основною перевагою. Протягом початкового запланованого терміну експлуатації у п'ять років вчені сподіваються отримати спектри мільйонів окремих зірок та галактик.
У Бока Чіка нарешті дали вогню. SpaceX навіть запустила відеотрансляцію вогневого випробування одночасної роботи двигунів прототипу першого ступеня. Стартовий стіл і Super Heavy успішно пережили випробування. Тривалість запалювання була тією самою, яку визначили в SpaceX. Та не все пройшло гладко. Перед стартом співробітники відключили один із двигунів, а інший пропрацював лише п'ять секунд і відключився сам. Ілон Маск написав, що тридцяти одного двигуна все одно достатньо для виходу на орбіту. При цьому SpaceX ніде не пише, що пройшли вогневі випробування найпотужнішої ракети в історії. Очевидно, сумарної потужності двигунів, що працювали, трошки не вистачило. А можливо, вони засмучені системним повідомленням, яке незрозуміло звідки з'явилось, про те, що перевищено межу кількості двигунів, що запалюються за один день. Наступна велика подія – отримання польотної ліцензії. За день до вогневого випробування президентка SpaceX Гвінн Шотвелл розповіла, що компанія працювала над зменшенням негативних наслідків для довкілля від самого початку, щойно отримала список поліпшень від Федерального управління цивільної авіації. Проте завершеності у словах президентки не спостерігається. І все ж вона сподівається отримати ліцензію на політ приблизно до того моменту, коли двоступеневий Starship буде готовий до орбітального польоту, тобто десь за місяць. Після цього Шотвелл буде взагалі не зупинити. Ми всі дізналися, що до того, як Starship почне катати людей, передбачається близько сотні польотів метаново-нержавіючої ракети. Досягнення цієї мети заплановано на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Як би там не було, ще до вогневого випробування в Техас припливли баки і труби для додаткової системи подачі води на стартовий стіл. Баки одразу встановили на підготовленому фундаменті недалеко від орбітального стартового столу, а труби завезли вже після. Ну а якщо вас теж турбує, що після кожного вогневого випробування в Бока-Чіка здіймається хмара бетонного кольору, то наступна новина вам безперечно сподобається. У Макгрегорі провели два вогневі випробування, коли полум'я Раптора вдаряло в спеціальну конструкцію з бетонною плитою. Мета тестів – знайти бетон, придатний для стартового столу. Ну і давайте подивимось на еволюцію твітів Ілона Маска за пару днів. Якщо випробування пройде добре, то спробуємо запустити Starship наступного місяця. Спроба запуску в березні. При цьому нема гарантій успіху, гарантуються тільки галас і плутанина. Сподіваюся, Starship полетить цього року. Ну, загалом ви самі все розумієте. Швидко підіб'ю підсумки голосування за новини в минулому випуску, а далі поговоримо про запуски. Найпопулярніші новини – це інноваційний детонаційний двигун НАСА та перше відео екзопланет, що обертаються навколо далекої зірки. За головні ж події сьогодні голосуйте, як завжди, за допомогою шифрів новин, які висвічуються під час програвання ролика у правому верхньому куті, а також продубльовані в описі відео. Берете шифри найцікавіших новин і залишаєте в коментарях. А наш скрипт потім їх рахує і підбиває підсумки вже на наступний тиждень.
сьомого лютого о першій тридцять два ю ті сі з майданчика ес ел сі сорок бази космічних сил США на мисі Канаверал стартувала ракета Falcon дев'ять. Носій відправив на геоперехідну орбіту супутник Amazonas Nexus оператора Hispasat. Апарат масою чотири з половиною тонни створено компанією Thales Alenia Space. Він розрахований на п'ятнадцять років роботи і забезпечить зв'язком країни Північної та Південної Америки, Гренландію, Атлантичні повітряні та морські коридори. На борту супутника також встановлено додаткове корисне навантаження космічних сил США. Для першого ступеня ракети це був шостий політ. бі десять сімдесят три здійснив посадку на плавучу платформу Just Read the Instructions в Атлантичному океані. Виловом стулок головного обтічника ракети з води займалося судно SpaceX Dawk. На нашому каналі не забудьте переглянути традиційний понеділковий шорт. В ньому британський астронавт демонструє, як себе в невагомості поводить шипуча таблетка, яку було закинуто у бульбашку води. Захопливе видовище. А ще знайдіть час подивитись сорокап'ятихвилинне відео з космічними підсумками дві тисячі двадцять першого року. Так, ми дуже оригінальні. Коли хочемо, тоді й випускаємо підсумки. І що ви нам взагалі зробите, а? Ну а на сайті читайте велику статтю Павла Скобленка про новий тренд на кількість двигунів у ракетах, який задали SpaceX та Rocket Lab, і про те, чи піде цей тренд на користь галузі. Всі необхідні посилання будуть в описі під відео, тож не вагайтеся та переходьте за ними. Не просто ж так я щоразу їх для вас відбираю. Я хочу сказати величезне дякую всім, хто підтримує наш проєкт на Патреоні та YouTube. Завдяки постійним спонсорам ми можемо щотижня без відпочинку випускати вже понад тридцять дайджестів, писати статті, робити інші відеоролики і постійно розвивати наш сайт. А ще ми відмовляємо рекламодавцям і не розміщуємо на YouTube інтеграції, лише вбудовану рекламу Google, яку кожен бажаючий може відключити. Ви дозволяєте нам найголовніше – бути незалежними, говорити те, що ми думаємо, і займатися тим, що любимо. А ми натомість намагаємося забезпечувати спонсорів невеликими та приємними бонусами. Отже, якщо можете і хочете нас підтримати, саме час зробити це за посиланнями в закріпленому коментарі. Там же можна відправити разовий донат. Дякую вам за перегляд, бережіть близьких, допомагайте Збройним силам. Попереду складні місяці, які потрібно вистояти. Слава Україні!